Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, слава Україні! Пане Андрію, будемо з вами змінити, говорити про зміну риторики американського президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тому що, хто не в курсі, восьмого липня на засіданні свого кабінету в Білому домі він заявив, що незадоволений російським президентом Путіном і розглядає можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії через небажання Кремля завершувати війну проти України. Ми почули багато дурниць від Путіна, сказав Трамп, додавши, що Путін поводиться з ним люб'язно, але на практиці це не має жодного сенсу, оскільки, за словами Трампа, багато людей продовжує гинути у війні. Пане Андрію, на вашу думку, що змусило все-таки Трампа змінити свою риторику? Якщо говорити про масовані атаки на Україну, так вони були і в, на десятий день президентства Трампа, і на сотий, тобто якби навряд чи це були атаки по наших українських містах. Як ви бачите, що там відбувається?
Я, я мушу казати, що тут не є тільки що є зміна риторики, але повторюється е, ця риторика. Е, ми раніше бачили у натовський саміт. Так, е, момент був, коли журналістка е, говорила з ним, а всі чули, що президент обіцяв їй, що ми спробуємо передати додаткові патріоти. Так само ми бачили шалений момент у Ватикані. Напевно, це тоді є зміна думки <laughs> президента Трампа і так далі, і далі. А що тут нове? Що від часу останньої телефонної розмови з нашим ворогом президент Трамп при летовищі, при аеропорті згадав, що він не був задоволений з Путіним. Наступного дня, так само, коли він був при відзначення незалежності Америки, так само згадав, він не був задоволений з Путіним. Коли він мав вечеру з прем'єр-міністром Ізраїлю, журналісти питали, і він ще більше ненавидів президента Путіна, і ще на зустріч в кабінеті, який ви згадали. Це задоволить мене, що він не тільки перемінив думку, але залишається на ту думку, що треба щось робити. І що політологи кажуть, що від часу, від початку його адміністрації він спробував показатися, що він є миротворець, що він міг робити це, що інші країни не могли, чи інші лідери не могли. А тут в однім місці президент Путін, він блокує це. І це розлостило президента Трампа вже у березні, коли він примусив Україну, щоб домовитися, угодитися до без, без, без рішення будь-якої припинення обстрілу, а і так само до, до останнього зустрічу телефонну розмову від з Путіном. То втім, Е, я би включив так само його его і гумор після е, нападу на Ірану, як всі його хвалили, що він так рішучий був. І це є чому є зміна. І ми чуємо цю зміну вже чотири дні від президента Трампа за порядком, але і так само, що коли Сенат і Конгрес вернувся після відзначення незалежності Америки, тепер журналісти, які займаються, ви знаєте, такі щоденні, які лише залишаються у будинці Верховній Раді, тільки щоб чути шепочки. Тут вони знають, що вже йде вперед махінації щодо санкцій. То щось перемінилося, я не можу докладно, бо я не є з президентом Трампом, але підтверджую, що і американці, які не займаються в таку тему, вони відчувають, що є зміна риторика, і це не, це не є одноденна.
Сподіваємося, що, знаєте, зміна риторики не поміняється в іншу сторону знову, як це було. Але отут е, напередодні президент е, Трамп сказав, що він готує для Путіна невеликий сюрприз, коли журналістка, журналіст запитав, ну а що ж, незадоволений Путіном, так що будемо робити? І в цьому контексті, що говорять американські політологи, зокрема конгресмени, демократи, сенатори, який це може бути сюрприз? Чесно кажучи, я би очікувала, щоб зараз десь американські літаки летіли в Москву бомбити, та, як це було в Ірані. Але розумію, що може бути зовсім інший варіант розвитку подій. Що про це говорять в Америці? Який це може бути сюрприз?
Так, буде щось іншого, але мусить бути на рівні того нападу е, проти Ірану. Це, це його дуже підвищило е, думки, що він може бути такий рішучий. І так само, як перед е, атакою на Іран, е, коли президент Трамп казав, він не хоче брати участь в тім, він хотів переконати е, Нетаньягу не атакувати Іран, і раптом він перемінив думку і він атакував. Але він тоді звернувся до його радників і каже, я тільки хочу надзвичайну подію, я хочу, щоб це швидко було і щоб не було ніякої втрати для Америки. Тут є різні способи. Одне є санкції, які можуть терміново. Він має вже право, не треба чекати на, на той законопроєкт. Але це є один спосіб, а другий – це є підвищення кількість зброї. І я думаю, що ті обговори, які зараз тепер відбуваються, це є про переміну системи передання зброї. Тобто це, що ми вже говоримо від початку адміністрації Трампа, що буде якась угода щодо куплення, продаж зброї через європейських союзників прямо в Україну. І це, це би перемінило систему на, на кілька причин, але одне втім, є це, що ми отримуємо з Америки тепер, чи отримали під час Байдена, це було найстарше все, що залишилося у складах. Коли ми купуємо нові, це вже інша справа. Це не є старі ракети на, на сто кілометрів, а на двісті п'ятдесят чи триста, мабуть. А, і, і так само Ми можемо це, що ми купили, це, що вони передали, яке було вже старе, і ми вживали. <clears throat> Державний бюджет Америки, він включав кошти на, на виповнення складних з новими зброями. То це чому все було на високому рівні щодо вартість цього. А тепер, навіть як Україна би хотіла купити тих старих зброю, які залишаються у складні, це би було набагато дешевше, бо це не би було обов'язком України, щоб виповнити американські складні. Ми вже би тоді передали гроші. То є, є, є позитиви на зміну, але як це буде, не знаємо. Я знаю, що зараз сьогодні є зустріч Кіт Келлогом разом з е, президентом Зеленським. Є, є інші е, обговорення з різними членами американського Кабміну. І я думаю, що цього місяця ми побачимо не тільки надзвичайні санкції, але й так само якусь надзвичайну угоду щодо е, озброєння України.
Про санкції. Законопроект, який передбачає посилення санкційного тиску Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію, винесуть на розгляд Конгресу Америки вже дев'ятого липня. У нас була така дата. Ми посилалися в Україні на повідомлення колишнього спікера Палати представників Конгресу США Ньюта Гінгріча. Важливий законопроект сенатора Ліндсі Грема щодо посилення санкцій проти Росії буде розглянуто в середу. Це дуже важливий законопроект, який стане вагомим сигналом для Путіна про те, що балачки та вбивства – це програшна стратегія, зазначив він в соцмережі X. Раніше сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що очікує, коли Сенат США розгляне новий законопроект, який дозволить президенту Дональду Трампу запроваджувати мита проти країн, що купують російські товари та фінансують військову машину Москви. Зазначимо, що США готують п'ятсотвідсоткові тарифи на товари країн, що купують російську нафту. Більшість Сенату підтримує жорсткі санкції проти е, Росії. Тож, пане Андрію, дев'яте липня, так, чи стане це день іксом, чи, чи є якісь повідомлення, е, чи можуть пересунути на іншу дату розгляд цього законопроекту?
Ні, розгляд буде починається сьогодні. Я би так само додав, як ви не знаєте, що це є день народження сенатора Ліндсі Грем. Він собі вибрав дату таку, <laughs> що буде розгляд <laughs> і якийсь подарунок, щоб він отримав ці санкції.
Як я кажуть, много літа, давайте голосування.
Це не буде остаточне голосування, але це буде початок справи. То я думаю, що коли сьогодні починаючи, чи вони завершують до п'ятниці, не знаю, але так само вони координують з Палати представників. Графік цього місяця дозволяє голосування до двадцять п'ятого. І вже від двадцять п'ятого то вже е, Вони завершують працю на, на канікулах, аби є надзвичайний шанс, що буде shutdown при кінці серпня, і що вони би хотіли, мабуть, мати переговори до, до shutdown у, у липні, але правдоподібно, що вони домовляться мати це вже у вересні, коли вони вернуться з канікулах. То я думаю, зараз такий шалений момент, коли вони е, перейшов вседержавний бюджет, вони дуже горді себе. Зараз є момент, який нема багато робити для Конгресу зараз тепер, і вони зараз сьогодні багато е, номінацій переходять у Сенаті е, президента Трампа на різних суддів, послів і так далі. А, а, а мати якусь важливу, важливий законопроєкт, я думаю, санкції, це йде вперед не тільки у Сенаті починається сьогодні, але вже в понеділку. Ну, важливо, вони, вони в понеділку так багато не працюють. Від, від, від вівторка наступного тижня ми почуємо, що е, це починається перейти в Палаті представників через їхні комітети так само. Але вважайте, що до двадцять п'ятого це останній день голосування цього місяця.
Тобто до двадцять п'ятого вже буде точно. І є, є, є більшість, що найважливіше, з обох партій, голосів, які це підтримують.
І, yeah. І це би перейшло одноголосно у Сенаті. Стільки, стільки є співспонсори, що е, тут навіть не треба е, просто без, без стримання, без, без нічого. То це перейде е, терміново у Сенаті тільки коли буде момент голосування, е, фінальне голосування. А в а Палаті представників то є дво, двопартійна підтримка, яка є готова е, великий мажоритат мати у підтримці цього.
Але скажіть, ми так, знаєте, жартували, що, чи жартували, чи правду ви казали, тому я уточнюю, що Ліндсі Грем обрав дев'яте нуль сьоме не випадково, так? Але чи справді це так, чи це пов'язано з тим, що все-таки американський лідер також і змінює позицію, і десь вже є консенсус голосів?
Вже ми, ми бачили прес-конференції сенатора перед е, День Незалежності Америки, вже при кінці червня, що він хотів е, дату мати певну у липні. Це було вже, вже згадано на, на графік, але що несподівано було, була зміна, е, зміна гумор е, президента Трампа, що він вже так чотири дні за порядком. Ми бачимо ті надзвичайні напади е, дронів, підвищується щоденно, надзвичайна кількість авіабомбів так само. Це все говорить Конгрес. Вони, вони це знають, вони підтверджують. Але тепер так само, не тільки що перед День Незалежності ми не знали, чи завершиться процедура вседержавного бюджету, а тепер, що це закінчилося, це так само допомагає праці е, санкцій. Тут ми вже не, вони не будуть сперечатися щодо бюджету, треба тепер працювати на, на іншій справі.
Чи можна це також пов'язувати з тим, що буде зміна посла Сполучених України в Сполучених Штатах Америки? То, як пише Financial Times, що посла України у США Оксану Маркарову вже можуть звільнити з посади наступного тижня. Чи також це повпливало на зміну дати законопроекту, так би мовити, його розгляду? І як ви бачите цю історію з послом?
Це, я, я, я не бачу, що це буде вплинути на, на цей законопроєкт. Зараз тепер пані Маркарова дуже багато над цим працює. А, тільки сьогодні вона відвідала різних офісів конгресменів. А, втім, а, навзагал, що липня чи початок серпня більшість дипломатів вертається в Україну на брифінг. А, я не знаю, коли цього року докладно це буде, але це би був такий момент, коли як вони би хотіли мати зміну тоді. А, але це, знаєте, будь-якої особи, яка буде перебрати це, то відразу до гарячої, <laughs> гарячого вогню. Бо коли повертаються сенатори від канікулах, цілий конгрес не буде в цілого серпня, то вони будуть відразу говорити про шатдаун, відразу про інші гарячі теми, і щоб вміститися, як новий посол би прийшов тоді, це не буде легко. Це буде, треба буде зусилля цілої дипломатичної команди у посольстві.
А взагалі, що говорять в американському суспільстві експерти, фахівці, журналісти, що пишуть про зміну посла українського? Наскільки це тема важлива?
Я більше, я просто я більше про це чув від е, українських журналістів. Е, е, це раніше з початку адміністрації е, дещо американці говорили, бо е, втім, що Такер Карлсон чи син президента е, починали таку онлайн-кампанію проти посла України е, у спочатку у вересні минулому році, але вже, коли вже тоді перемінилися на цей зустріч у круглому кабінеті, то вже не було різниці, який посол це є. А, а, а справді, а, що декотрі о, ті такі так звані мага-фанати, вони, вони е, переважно мають проблему з е, президентом Зеленським, втім, що він колись мав розмову з Байденом. І це, це є мінімальний стандарт їм, чи то посол, чи лідер, чи хто-небудь у світі. Як вони мали мирні розмови з Байденом, то вони, напевно, не, не підтримують президента Трампа. Але це не є, це не є більшість республіканців, це є мага-фанати. І ми бачимо, що тільки цього тижня вийшло громадське опитування, що понад сімдесят відсотків американців готові терміново санкції підвищити проти Росії.
Це, це існує, існує підтримка. Я мушу так само сказати, я, наша канцелярія Українського конгресового комітету, ми не тільки будемо брати участь в різних активізм в Вашингтоні, але ми вже приготовляємося, різні містечка по цілій Америці дзвонять до канцелярії, чи є прокламації, ми можемо пропонувати до мерів, до губернаторів, і ця праця зараз тепер іде вперед. То ми побачимо зараз, коли ми санкції будемо мати оголосити при кінці цього місяця, як це вийде, то я, я би думав, що, як звичайно, ми почуємо багато республіканських губернаторів відзначують цілий місяць е, серпень як місяць української спадщини. Ми відзначуємо героїзм українського народу, що вони, вони проголосили незалежність. Е, це так само допоможе у нашій пропаганді через е, літа.
А ви про посла ще з вами поговоримо. Ви згадали про те, що зараз американці, саме американське суспільство активно підтримує запровадження санкцій проти Росії. А що змінилося?
<laughs> А що змінилося? Активізм, я думаю. Знаєте, тут є, тут є просто війна. Тут е, е, треба, щоб окремі солдати, е, ми як активісти, мали прямі розмови по цілої Америці. І чим більше, знаєте, перед, перед тим, що вони е, е, переміг президент Трамп у виборах, е, він мав онлайн риторику, він мав передвиборчну риторику. І вийшло, що не може він завершити війну через двадцять чотири години. Не міг багато робити, що він обіцяв. Але чим більше Америка бачить, що Трамп розлоститься, чим більше Америка бачить, що підвищення атаків проти Києву щоденно, чим більше ми розширюємо всі звіти різних міжнародних організацій, що там діється, що би могло допомогти Україні і як це е, є частина спільної наших ідеалів американської і української. Просто треба було, щоб ця, ця, ці вибори завершилися. Я так пам'ятаю, коли вибори були на місцевій рівні у, у Польщі у двадцять третьому році, і мені мер Жешова казав, аби тільки ті вибори закінчилися, ми могли більше допомогти Україні зараз тепер. А знаєте, часом ця передвиборчна риторика не допомагає у нашій, наш активізм тут.
Пане Андрію, якщо оцінювати роботу посла України в Сполучених Штатах Америки Оксані, Оксани Маркарової, як би ви її оцінили, наскільки вона справлялася зі своїми обов'язками? Якщо, звісно, знаєте, покладу на вас таку відповідальність, якщо можете сказати, за українську діаспору, так, і за роботу з американцями безпосередньо.
Я скажу так само про пані Маркарову за кожного дипломата від посла до, до е, малого радника. Е, я ніколи в житті, і вже працюю втім понад п'ятнадцять літ чи довше, ніколи в житті від часу цієї війни, е, повномасштабної війни, не бачив більш активізм, е, більш енергії від наших всіх дипломатів з України. Вони, вони не сплять просто. Вони, вони коли діаспора колись мала прохати, бери участь в тім, бери участь, ми можемо запрошення. Тепер кожний консулат, кожний, кожне посольство дзвонить і каже, нам треба більше доступу, нам треба ще і далі, і далі, і далі. І, і я мушу просто хвалити цілу команду. Це приходить з, з України. Вони, багато з них мають сім'ю, яка загинула, поранена. Ми всі розуміємо, за що ми воюємо. І тут я, я і пані Маркарову, і кожного посла тільки буду мати зустріч завтра з е, посла до ООН, пана Андрія Мельника. Він тільки що до Нью-Йорку, до ООН прийшов. І ми бачимо це, але я, я не тільки хвалю послів, але всіх дипломатів, кожний консул, кожний... Над, я, я мушу казати, що я в житті такого не бачу, що вони мають таку енергію і, і готові до будь-яку працю брати участь.
Пане Андрію, а перед новою командою, які будуть стояти основні завдання, як ви бачите?
Е, <laughs> треба буде відразу якнайшвидше мати зустрічі з кожним конгресменом, кожним сенатором. Е, як, як українці, наші глядачі не розуміють, цей дипломатичний хаб так само. То те де посольство не тільки займається справах з американським урядом, і це Білий дім, як і Конгрес, але й так само консульські справи для дев'ять штатів. Далі ще представляють Україну при карибських країн на, на півдні Америки так само. То це не є тільки відповідальність до нашого найближчого і найважливішого союзника, але дипломатичний хаб на, на надзвичайному рівні. То щоби приготуватися до цього, звичайно, є місяці. <laughs> Знаєте, наступна особа вже, вже має досить багато розуміння, що діється. А тут це буде, як це буде зміна термінова, то досить скоріше, як, як звичайно, і треба буде як, як з найбільшими конгресменами займатися вже тоді, як ця особа би починала з початку вересня, ми, ми, вона, вона би мала зрозуміти, де буде різні відзначення Голодомору вже по цілому місті листопаді, в жовтні є так само інші громади, які будуть притиснути посла, як і в цілому місяці жовтні, коли є різні єврейські свята відзначення, так само просять посол України брати участь. То тут є, є багато, багато справи, багато речей брати участь. І я бажаю всього найкращого. Чи то залишається ще довше пані Маркарова, чи буде якась велика зміна.
А можете пояснити, що відбулося з міністром оборони США Гегсетом? Тому що, як пише сі ен ен, він не повідомив адміністрацію президента Трампа про своє рішення зупинити постачання озброєння Україні. Про це пише сі ен ен з посиланням на джерела. За даними телеканалу, рішення очільника Пентагону застало зненацька високопосадовців зі сфери національної безпеки, які намагалися зрозуміти, чому було запроваджено зупинку і як пояснити це Конгресу та українському уряду. Пряма цитата. Зокрема, спецпосланник президента США по Україні Келлог, а також держсекретар, радник Трампа з національної безпеки Рубіо дізналися про зупинку постачання із повідомлень преси, розповіли співрозмовники сі ен ен. Телеканал також звернув увагу на заяву Трампа про те, що він не несе відповідальності за це рішення. А, ну, добре, а хто тоді несе відповідальність за це рішення? І як це так відбувається, що, ну, мені здається, що насправді це важливе стратегічне рішення в контексті Америки як е, світового лідера, і те, що е, хтось собі вирішує е, щось зробити, не, навіть не то, що не порадившись, а не поставивши перед фактом, так би мовити, свого безпосереднього керівника, в цьому випадку президента Америки. Що відбулося взагалі? Що про це говорять е, в Сполучених Штатах Америки?
Є декотрі головні проблеми тут зараз в американському уряді. Одна головна є брак координації. Коли ця адміністрація прийшла, вони звільнили багато членів, робітників Національної ради безпеки, яка прямо працює для президента. Вони мали таку думку, ця адміністрація, що ці працівники, навіть і що вони є професійні і не дбають про партії, що вони, знову кажучи, так як, як особа має один зустріч з Зеленським, то, напевно, він з Байденом. То так само, як вони працювали для Байдена, ми у їх не, не увіримо. І вони звільнили пів Національної ради безпеки. Ця рада займається з координацією, щоб одна, одна агенція чи міністерство, як вони займаються в одній сфері, щоб вони знали, що інша агенція робить. Ті зустрічі зараз тепер не відбуваються. Далі ще був, була розмова, так як приписано, між президентом Трампом разом з Піт Гегсетом перед тим, що атак на Ірану відбувся. І одне з тим питання було, якби це не завершиться через один день, а якби ми відкриємо більшу війну, чи Америка є приготовлена, що є у наших складах і так далі. А, то це взяв як імпетус Піт Гегсет і його радник Колбі, що, щоби починати різні переогляди. А, ті а, процедури переогляду вони включили не тільки проти е, озброєння України, але різні е, угоди з різними країнами. Включно, я цілиться згадаю, що австралійські друзі дуже були розчаровані втім, бо вони працюють на нові підводні, які вони купують з Америкою, а, а щось все зупинилося, бо ця така процедура починалася. І навіть тепер, щоб е, висилати ті патріоти, які е, готові є е, в Польщі, е, ми всі не отримуємо терміново, це буде, може, десять початку, а тоді далі, е, через того, що ця офіційна, цей офіційний е, переогляд починався. Е, то втім, е, різ, різне з чого сталося, е, яке є скомбіновано, що тут координації не було, і координації у в адміністрації Трампа, чи то ця адміністрація, чи раніше, ми знаємо, що багато цього не існує, і він воліє, щоб його радники, його міністри воювали проти себе. Це, це, це як бізнесмен, він, він такий мав радників, і так само як президент. І коли вони воюють, вони багато між собою не шерують, а далі ми побачимо, як це може випадати, що буде більше втрат в Україні, втім, що вони не є професійні на рівні інших адміністрацій.
А що говорять, чому Трамп так захищає Гегсета? Ну, це насправді не перший з ним скандал з очільником Пентагону. Ми пам'ятаємо цю накази про атаки через сигнал, через месенджер і, бага... і знову ж таки попередню зупинку допомоги Україні, також з його ініціативи, яка не була до кінця обумовлена з американським лідером. Тобто, чому Трамп так його, знаєте, як то кажуть в Україні, леліє?
Просто бо тоді він би мав відзначити, президент Трамп, що він помилився. І втім не може бути. Так само, коли він звільнив головного радника національної безпеки Майк Волц, який тільки що цього тижня буде отримати нову посаду як постійний представник до ООН. До цього тижня є його номінація. Але він, він не міг братися, що він звільнив зовсім його. Тільки казав, що ліпше буде перемінити його позицію. І так само з Піт Гегсетом. Це, це не є чоловік, який приготовлений бізнес е, очолювати. Це є на два мільйони робітників, це є бюджет близько трильйон доларів, а це є особа, яка ледве займалася зі сто осіб раніше в кар'єрі. Е, він воліє е, з солдатами мати руханку, він воліє бути рекрут, щоб збирати чим найбільше е, е, солдатів. А поза тим, він не є приготовлений до цього. Мені казали, що прямо президент мав розмову з ним після Сигнал, це скандал, що ви або отримуєте порядних радників, довголітних, які працювали в Пентагоні, які можуть вам розказувати, як поводитися, або це буде кінець вам.
До нинішнього дня він не виповнив свій склад з такими, то я думаю, більше і більше ми побачимо моментом, що вже, бо, бо з двох партій, як вже призначили конгресмени, що йому вже треба резигнувати, Піт Гегсет.
Дякую вам, пане Андрію, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за таку цікаву розмову та пояснення ситуації, аналіз. Нагадаю, з нами був речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, спокійного вам теж вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую. До зустрічі.